Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні я вам пропоную консультацію на тему корисні поради для батьків щодо загартування ваших дітей. Основні оздоровчі моменти щодо відновлення сил та поліпшення стану здоров'я дітей відбуваються влітку. Саме в цей час діти максимально повинні бути на свіжому повітрі. Використати цей період необхідно, дбаючи про повноцінне загартування повітрям, сонцем і водою. Загартування – один із найважливіших заходів профілактики захворювань, зміцнення здоров'я дітей. Важливою умовою загартування є послідовність і систематичність проведення різних процедур. До водних і сонячних ванн діти можуть переходити лише після того, як звикнуть до обтирання, а до купання, коли звикнуть до обливання. Загартування повітрям. Повітряні ванни в приміщенні. Діти мають їсти, гратися і спати в теплу погоду при відчинених вікнах. Проводити прогулянки слід за будь-якої погоди. При загартуванні повітрям дуже важливо правильно одягнути дитину відповідно до сезону і погоди, щоб забезпечити її вільну рухливість і необхідний тепловий комфорт. Важливо стежити, щоб діти не перегрівалися. Загартування водою. Обтирання. Починати загартування водою можна з вологого обтирання одну-дві хвилини. Спочатку з рук та шиї, далі обтирати до пояса, потім ноги. Температура води від плюс тридцяти двох градусів по Цельсію до плюс двадцяти градусів по Цельсію. Також є обливання. Після прогулянки також можна обливати ноги дітей нагрітою на сонці водою з поліетиленових пляшок. Та купання у гумових басейнах, встановлених на подвір'ї чи на майданчиках. Загартування сонцем. Дітям рекомендується короткотривале перебування на сонячній ділянці. Вкрай обережно сонячні ванни проводяться дітям від одного до трьох років. Перші сонячні ванни треба приймати при температурі повітря не нижче плюс вісімнадцять градусів по Цельсію. Тривалість їх не повинна перевищувати п'ять хвилин. Далі додавати по три-п'ять хвилин, поступово доводячи до години. Загорати можна часто, але не тривало. Кращий час для засмаги у середній смузі від дев'ятої години ранку до дванадцятої і з шістнадцятої години до вісімнадцятої години. Приймати сонячні ванни найкраще ранком, коли повітря особливо чисте і ще не занадто пекуче, а також ближче до вечора, коли сонце хилиться до заходу.
Не рекомендується загорати безпосередньо перед їжею і відразу після неї. Сонячні ванни можна приймати через тридцять-сорок хвилин після сніданку, а закінчувати не менш ніж за годину до чергового прийому їжі. Під час відпочинку або розмови з дітьми не можна садити або ставити їх обличчям до сонця. Протипоказанням до проведення сонячних ванн є температура повітря плюс тридцять градусів по Цельсію. Слід пам'ятати, що водні процедури дітям проводять після сонячних ванн, а не до них. Деякі поради батькам для проведення ігор з дітьми та занять з фізкультури. Влітку використовуються такі спортивні ігри, як бадмінтон, городки, ігри з м'ячем з елементами футболу та баскетболу, рухливі ігри з ходьбою, бігом, рівновагою, з повзанням і лазанням, з киданням, ловлею предметів, зі стрибками на орієнтування у просторі. Під час літньої спеки ігри з бігом або стрибками доцільно організовувати у другій половині дня, у затишку. Влітку заняття з фізкультури мають відрізнятися динамічністю, швидкою зміною діяльності. Не треба забувати і про ранкову гімнастику. Влітку ранкову гімнастику обов'язково проводити на повітрі. В теплу погоду діти мають робити гімнастику в трусиках і майках, по можливості босоніж. Крім оздоровчого ефекту, фізичні вправи діють тренувально на організм дитини, збільшують розумову і фізичну працездатність, дозволяють збільшити рівень фізичних якостей, впливають на формування і подальше удосконалення життєво важливих рухових умінь і навичок. Консультація опублікована у вільному доступі на сайті Всеосвіта крапка юа.